Яп. Друзі, всім привіт! Вас вітає курс «Прокачай мозок» і без зайвих слів починаємо наші вправи. Поїхали! Права рука великим пальчиком ми торкаємось до кожного пальчика нашої правої руки. Можна проговорювати назви наших пальців. Приготувалися? 3, 2, 1. Мізинчик, безім'яний, середній, вказівний. І тепер назад. Вказівний, середній, безім'яний, мізинчик. Те саме лівою рукою. Приготувалися? Але почнемо з вказівного. І вказівний, середній, безім'яний, мізинчик. І назад. Мізинчик, безім'яний, середній, вказівний. Тепер те саме двома руками. Починаємо правою рукою з мізинчика, а лівою рукою з вказівного. Приготувалися. 3, 2, 1. Раз, два, три, чотири. І назад. Раз, два, три, чотири. Супер. Тепер ускладнюємо, додаючи плеск в долоньки. Приготувалися. 1, 2, 3. Плеск. Торкнулися. Плеск. Торкнулися. Плеск. Торкнулися. Плеск. Торкнулися. І тепер швидше в зворотньому напрямку. Поїхали. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робимо тепер два плески в долоньки і в наші кулачки. Приготувалися. 1, 2, 3. Пам-пам, раз. Пам-пам, два. Пам-пам, три. Пам-пам, чотири. І назад. І пам-пам, раз. Пам-пам, два. Пам-пам, три. Пам-пам, чотири. Молодці! Шановні глядачі, хочу протестити ще один варіант вправ, де ми робимо вправи, проговорюючи скоромовку. Скоромовка звучить так: на возі коза, під возом лоза. І тепер ми проговоримо цю вправу, виконуючи прості пальчикові вправи. Тож, поїхали. Правою рукою на все окей, лівою два пальчики. Проговорюємо скоромовку на возі коза, під возом лоза, міняючи наші руки. Приготувалися. 3, 2, 1.
На возі коза, під возом лоза. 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 Класно, супер. І тепер ускладнюємо, додаючи два плески. Приготувалися? Супер рівень. 3, 2, 1. На возі коза, під возом лоза. На возі коза, під возом лоза. Ну правильно, правильно. На возі коза, під возом лоза. На возі коза, під возом лоза. Напишіть ваші коментарі, ваші враження, чи зайшла ця вправа. Якщо так, будемо їх вдосконалювати для нас. Якщо дане відео вам сподобалось, буду вдячний за лайк, коментар та підписку. Якщо не бачили попереднє відео, воно ось тут. Переходьте, дивіться і прокачуйте свій мозок. До зустрічі! Пока!